Шеврон для бойового медика. Замовниця прийшла зі своїм референсом, і в ескізі я від нього майже не відійшла. Відразу виліпила череп з руцями, і хто б міг подумати, що з ним я впораюся швидше, ніж з лунницею. А це одне з головних побажань замовниці. Нарешті я поладнала з цією сережкою і на наступний день вже почала вишивку під приємний сонячний дощик. Ще одним побажанням замовниці було зробити мотанку саме у хустці. І, на мою думку, саме ця хустка робить її такою спокійною, врівноваженою, впевненою та мудрою. На відміну від мене, бо мені знову стрельнуло в голову, і я переробила руці та череп. І на цей раз мені сподобався перший варіант, але коли я вишила хустку, я зрозуміла, що вона має бути більш витончена. За проханням замовниці повинна була домінувати червоно-чорна палітра, але треба було гармонізувати ці вже фірмові очі в моїх черепах. І поки я неквапливо прикрашала сорочку, підбирала матеріали, виникла одна проблемка. Вишуканість кудись зникла. Я відразу зрозуміла, що мені муляє очі. Швиденько виправила ситуацію, і тепер мені вже залишилася найприємніша частина – оздоблення сорочки. Ще замовниця попросила залишити вишивку на рукавах. І так як я робила її вже ввечері з поганим освітленням, я не зняла цей процес. Тому в наступному відео покажу вже готову роботу.